Виконуємо випрямлення рук на трицепс. Чудова вправа, ізольовано прокачує трицепс і задіює м'язи пресу. Що нам потрібно зробити? Ми стаємо напроти точки кріплення, у нас довга довжина петлі. І нам потрібно зробити два кроки вперед, поставити ноги на ширині плечей і розвернути кисті рук наверх. Оце наше вихідне положення. Далі, коліна трохи підігнуті. Я покажу вам два варіанти одразу, трошки легший, трошки важчий. Легший варіант виконується так. Ми саме спочатку підтягуємо лікті до рівня тулуба і після цього опускаємо кисті в рук вниз, а самі вирівнюємося і витягуємося наверх. Давайте ще раз. І повільно опускаємося вниз. Отож, випрямлення рук на трицепс. Ми підтягуємо до себе, зупиняємося. Тепер кисті тянемо вниз, груди наверх, піднялися. Навантажили максимальну руку, випрямили її, тримаємо петлі навантаженими і повільно опускаємося вниз. Це був легший варіант. Важчий варіант – це одразу прямими руками підняти себе наверх. Тобто кисті рук я опускаю вниз, груди тяну наверх, випрямився в одну лінію, дуже повільно опускаюсь. Саме цей момент, коли ви повільно опускаєтесь, і навантажується прес. Давайте ще раз. Груди наверх, кисті вверх, руки прямі, максимально повільно піднімаєтесь, тиснете руками вниз, напружуєте трицепс, лишаєтесь в верхній точці, не стаєте, щоб розслабити петлі, а плавно опускаєтесь вниз. Видих. І повільно опускаєтесь вниз. Молодці.